Вітаємо вас знову в студії ТVi. Як і обіцяли, будемо говорити про долю захисників Донецького аеропорту, які опинилися в полоні. Сьогодні наші гості – це голова Об'єднаного координаційного центру звільнення заручників при Міноборони України Юрій Тандіт. Юрію, вітаю вас.
Добрый день.
І до нас ще приєднається політичний аналітик і журналіст Дмитро Потєхін, трішки пізніше. Юрію, почнемо з вами. Значить, речник АТО Андрій Лисенко сьогодні сказав, що на сьогодні активно ведуться перемовини з ватажками бандформувань про звільнення українських полонених, кіборгів, і вдалося вже визволити трьох українських військових та повернути тіла восьми загиблих бійців. Йдеться саме про захисників Донецького аеропорту?
Да, вы правы.
Ця цифра зараз та сама?
С позавчерашнего дня группой наших офицеров Министерства обороны с помощью сотрудников Службы безопасности Украины ведутся результативные переговоры, и в ночь после последней встречи, которая была позавчера, договорились и на следующий день забрали троих ребят и забрали тела ребят, души которых уже на небе. Вчера вошли в новую фазу переговоры. Речь идет об остальных ребятах, которые во время боя попали в заложники. Я думаю, что многие телезрители, граждане Украины видели страшные кадры показательного выступления самопровозглашенных руководителей этих же республик, когда вывели наших ребят и вели по улицам Донецка. И мы этими ребятами тоже будем заниматься и будем их освобождать. Точное количество ребят, которые находятся там, исчисляется десятками. Мы пока не можем давать, цифра, она будет некорректна, если я назову, допустим, 30 человек.
Угу.
Потому что есть еще информация, которая есть закрытой, потому что не все ребята еще вышли оттуда.
Кількість людей, так?
И часть языком групп специального назначения занимается их освобождением, проходит военная операция. И бои продолжаются.
Зрозуміло. А до нас приєднався Дмитро Потєхін. Дмитро, я вас вітаю.
Доброго дня.
Продовжуємо з вами розмову також про долю полонених, і не тільки всіх полонених, особливо про захисників Донецького аеропорту, які потрапили в полон. Скажіть, будь ласка, чи відомо, ми почали говорити із Юрієм про ці ганебні кадри приниження і самосуду над полоненими. Чи відомо, де вони утримуються, в яких умовах, в якому фізичному стані? Там же частина в лікарні, там були якісь кадри з лікарні також. Хто де знаходиться?
Я могу, да, они находятся в разных местах. Понятно, что для них они есть ресурс.
Они организовали большую информационную кампанию, поэтому они их будут сохранять, слава богу. Вот. Несколько ребят, кто получил ранение, находятся действительно в нескольких больницах, в том числе в областной больнице имени Калинина. Вот. И они их называют пленными, да.
Вони вважаються полоненими? Угу.
Эти ребята действительно они были задержаны в результате боевых операций. И однозначно они ничего сейчас с ними делать не будут. В начале, когда их в результате боя задержали, то понятно, что в состоянии аффекта могли производиться какие-то действия. Дальше их демонстративно выводили на улицу и давали возможность под прицелами камер российских телеканалов бить их местным жителям. Но надо себе задать вопрос, кому выгодно было через несколько дней после того, что произошло с автобусом, то же самое сделать с троллейбусом в Донецке. Нам нет.
Да. От, власне, хочу запитати про це Дмитра. Дмитро, взагалі, як ви от сприймаєте ці всі кадри російського телебачення, телебачення Новоросії, так мовити, от щодо цих знущань? І як ви ставитеся до того, що українське телебачення постійно транслює ці кадри? Це потрібно робити, по-вашому, чи ні?
Ну, я не знаю, я думаю, що це журналісти мають вирішувати, але очевидно абсолютно, що це є знущання над людьми і розмови про те, що полонених пообіцяли комусь не піддавати тортурам, це неправда, бо і згідно міжнародного права, і згідно просто норм етики людської, це є тортури. От. Плюс це не є якась необхідна частина військової операції, тобто це порушення міжнародного гуманітарного права. Тому на підставі цього, звичайно, треба буде притягати до відповідальності людей, які це роблять. От. А інформаційна складова тут, ну, очевидно, і це спроба принизити, це спроба цих терористів легітимізувати себе в очах місцевого населення. Вони в такий спосіб демонструють нібито свою ефективність у захисті цих людей від нібито нацистів, які нібито захопили владу в Києві. Оце те, що намагаються зробити терористи в ДНР. А щодо утримання, я не знаю, де утримують полонених зараз цих. От, але одна з машин, яку я бачив на цих кадрах, це машина, яка використовувалась так званим МГБ, так званою ДНР, тобто Міністерством государственної безпеки. Тоді, щоправда, вона була без номерів, і я так припускаю, що номери на неї пізніше вже прикрутили від іншого, також, можливо, вкраденого автомобіля. Якщо справді там є база, де утримували мене в ізоляції, то адреса утримання цих людей – вулиця Світлого Путі 3 в місті Донецьку. Але в місті також є інші місця, це і колишнє приміщення СБУ Донецького і інші також приміщення. Тому тут я стверджувати нічого не можу.
Дивіться, є повідомлення УНН про те, що японський джип з мигалкою спецслужб ДНР, на якому в четвер на місце теракту в Донецьку доставили полоненого українського полковника, був споряджений підробленими російськими держномерами. Справжнім господарем машини з таким номером, дається номер, виявився уральський піарник, який зараз працює в Києві. Ви чули про це, так? Що вже ідентифікували цю машину?
Ну, я чув про це, але я ж кажу, якщо це справді та машина, бо вона специфічно дуже пофарбована, це Toyota Prado джип.
Так, так.
Я бачив от аналогічний джип, так само пофарбований, але без номерів, в використанні людей, які базувалися на території цього колишнього заводу ізоляції в Донецьку. Тому, і, здається, тоді номерів не було, тому що я намагався запам'ятовувати номери, які я бачив там. На цьому джипі номерів тоді не було. Тому, швидше за все, цей джип вкрали в Toyota Центр Донецьк разом з іншими автомобілями, які були вкрадені також там. От, а номери, швидше за все, пізніше вже прикрутили з іншого автомобіля.
Дивіться, я ще хочу раз повернутися до поводження з полоненими. Вчора міністр інформаційної політики Юрій Стець написав у Фейсбуку, що, на жаль, наші спецслужби забороняють показувати кадри допитів чи якогось поводження з російськими чи з терористами східними. Скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте? Чи от вчора, до речі, Тарас Березовець написав, що раз Росія вже давно втратила обличчя в поводженні із людьми, так, то ми повинні поводитися так само, демонструвати таку саму жорстокість.
Ні, я не згоден. Я думаю, що Україна не повинна порушувати право міжнародне, зокрема гуманітарне. Я не думаю, що ми маємо спускатися на той самий рівень, на якому діють фактично терористи. Вони якраз претендують на те, що в Україні влада захоплена, що тут влада нацистів, які прийшли в результаті заколоту до влади. А це не так. Ми знаємо, що в результаті спротиву, на жаль, з насильством прибрали узурпатора Януковича. А Порошенко, він може не подобатися, але він легітимний президент України. І влада в Україні легітимна. А спускаючись на рівень дій терористів, ми просто себе таким чином ототожнимо з реальними справжніми терористами, які захопили владу в Донецьку і прикриваються нібито захистом от населення там від Києва.
Що ви думаєте, Юрій?
Я хочу сказать, что очень важно помнить о том, что мы действительно есть суверенное государство с границами, с конституцией, с флагом, с президентом легитимным. И мы действительно не будем опускаться до того, что делают люди, которые называют себя тоже там как бы самопровозглашенными республиками. Момент в том, что Бог в истине, который ведет нас. И именно поэтому нас и погибает там меньше. И поэтому ребята настоящие, которые там защищают Украину, они делают дело в освобождение нашего государства, показывать людей, Которые находятся у нас здесь, которых мы опрашиваем или проводим определенное мероприятие специальное, мы не будем. По разным причинам, в том числе то, о чем говорил Дмитрий, важно оставаться людьми. Есть законы, по закону этого делать нельзя, и мы этого делать не будем.
Юрій, коли ви кажете, наших погибає менше, що ви маєте на увазі?
Мы владеем достоверной информацией, мы ее знаем, что количество погибших наших защитников, которые защищают Украину, освобождая территорию, намного меньше, чем тех людей, которые пришли сюда, на нашу землю, и пытаются защищать интересы некой формации, говоря о Донбассе.
Як ви це пояснюєте?
Я ведь только что сказал, я думаю, что это то, что Бог сохраняет этих людей. И я с лета там нахожусь, я вижу, как меняются наши ребята, они стали действительно настоящей армией. И Бог допустил то, что происходит там на Востоке, может быть, благодаря тому, чтобы мы стали сильнее. И мы не должны соблазнить соседей наших, показывая слабость. Поэтому те же минские договоренности, они были очень важны для нас.
Ну, то щодо інформаційної політики, якщо вже спитали, хотів би додати. Це безумовно важливо, але українські журналісти і от міністерство це створено, я думаю, що воно мало б звернути увагу не тільки на висвітлення вже ув'язнених, але на те, яким чином підготовлені українські війська і спецслужби до такої загрози, яка вже перетворилась на реальність. От, і я знаю, що, наприклад, армія українська, вона напередодні хвилі призову, вона закупила ковдри, але, наприклад, у військових немає аптечок персональних. Для міліції були закуплені аптечки, але я от навіть спеціально захопив вам аптечку. От спробуйте скористатися, відкрити цю аптечку просто і уявіть, що ви це робите в умовах бою і коли ви поранені, наприклад, так?
Ну так, це треба тренуватися.
Це неможливо. Я вже не кажу, що там всередині, що там це знущання над сучасною, навіть звичайною.
Дуже. Зеленка і бинт, так?
Там не все так погано, але це все одно дуже сумно. Є натівський стандарт, так, от аптечка, яку її можна, якщо ви поранені, навіть однією рукою просто відкрити. Я вже не кажу про те, що тут спеціально за стандартами і з досвідом західним участі спецслужби в спецопераціях і у військах, вона розроблена таким чином, щоб нею реально можна було скористатися і врятувати людину. Якби в українській армії надавалась перша медична допомога за стандартами західними, то зараз було б на 2000 більше українських військових живими залишилося. Просто. Тобто, а ми говоримо про те, як висвітлювати там українським ЗМІ.
Це теж важливо, це теж важливо.
Оце треба висвітлювати.
Дивіться, я також хочу у зв'язку з цим теж запитати Юрія, кажуть, що певна кількість людей, захисників Донецького аеропорту, лишилася під перекриттями, під завалами Донецького аеропорту.
Мы Предполагаем, да.
Чи є шанс в цих людей вижити от в такій температурі і таку кількість, і чи є доступ для наших військових допомогти забрати поранених, якщо там є ще живі люди?
Идет необъявленная война, идет тяжелый бой, используются разные виды вооружения, используются снаряды с кумулятивным действием, которые пробивают бетонное перекрытие. Ребята, те, которые там, наши патриоты, они, конечно же, насколько могут, ведут бой. Пытаются подойти к ним, чтобы освободить и сделать коридор. Сейчас артиллерия работает. Но мы должны понимать, что против нас воюет очень мощная армия. Там находится несколько тактических групп, которые хотят захватить эту территорию. Они будут двигаться и дальше. Есть шансы, несмотря ни на что, ребят забрать. И нескольких человек несколько часов назад забрали с другой части этого аэропорта. Это достаточно большая территория.
Чи правда, що є, зараз наступають російські війська вже на Піски і на прилеглі оці містечка, так, біля Донецького аеропорту?
Надеемся, что некоторые Мы видим, что они будут выполнять заявление, уже об этом говорил и Плотницкий, и Захарченко, о том, что они нацелены захватить территорию административных образований Луганской и Донецкой области по границе. Потому что фактически сейчас это одна треть этих территорий. В масштабах Украины это маленькая территория. Да, они контролируют два ключевых города, Луганск и Донецк в этих областях, две столицы. Но фактически это край этих областей. Нет границы между Украиной и Россией, что позволяет заходить беспрепятственно так называемым добровольцам. И точно так же заводится колоссальное количество оружия. Сейчас они уже экспериментируют и исследуют, как действуют различные новые виды оружия, экспериментируют на нас с вами, на тех, кто называет себя украинцами. И они нацелены на эти границы. Но я думаю фактически, что цель-то их дальше двигаться, двигаться к Крыму.
Так, і причому другою рукою вони в Берліні підписують спільну заяву про те, що вони визнають оцей демаркаційну цю лінію на 19 вересня. Дмитро, от що ви думаєте? Зараз я Дмитра запитаю, що ви думаєте про те, що Росія, по суті, одною рукою підписує такі заяви, іншою просувається далі, захоплює все нові території?
Ну, це поза межами мого розуміння. Я навіть як політичний аналітик, я взагалі не хотів би це коментувати. Я думаю, що
Чи варто вести тоді далі переговори в мінському форматі, якщо це просто вже стає, ну, поза логікою?
Ні, Україні не варто вести з ними переговори. Українським гуманітарним ініціативам варто діставати звідти людей і допомагати тут переселенцям чи переміщеним особам, які хочуть тут жити, а не під терористами. От. І Україні треба реформувати, по-перше, свою економіку, щоб стати привабливою для, зокрема, людей, які залишаються на тих територіях, і в Криму, до речі. По-друге, Україні треба реформувати свою армію, взагалі весь безпековий сектор, щоб вони стали ефективними і відповідали стандартам НАТО.
А в Давосі президент Порошенко сказав про 9 тисяч російських військових, які зараз є. Це безпрецедентна кількість людей, про 500 одиниць техніки російської. І разом з тим в нас не оголошено воєнний стан, не розірвані дипломатичні відносини з Росією, там якісь економічні стосунки продовжуються. Як ви до цього ставитеся, Юрію?
Я считаю, что каждый должен заниматься своим делом. Я доверяю нашему президенту. И я понимаю, что он больше знает, чем мы с вами. Есть причины, по которым мы до сих пор еще в том состоянии, в котором находимся. Это не просто так. Я допускаю,
Так? Ви вважаєте, що в цьому є логіка?
если мы сейчас объявили бы войну России, то они бы сразу бы сообщили всему миру, что Украина вероломно напала на Россию. И уже бы начали бы открытую войну. Причем не только со стороны так называемых самопровозглашенных республик, а зашли бы из Черниговской области, оттуда 4 часа в Киев, зашли бы с Приднестровья, из Крыма и так далее, и так далее.
Зрозуміло. Ви згодні? Ви згодні, Дмитро?
Ну, частично я мог бы добавить, но я о другом хотел сказать. Я все-таки верю в то, что чем сильнее мы будем, тем быстрее мы дадим нашим братьям, какими они себя считают, остановиться и не продолжать искушать судьбу, да, Бога искушать. Это первое. Второе, вы знаете, есть пример Финляндии и Советской России. Когда Советская Россия попыталась зайти на эту маленькую страну, и те организовали в течение нескольких недель так называемую линию Маннергейма. Разница была в том, что втянутость населения была полная. Вот нам этого пока не хватает. Потому что население нашей страны достаточно для того, чтобы защитить себя. 40 с лишним миллионов населения. Много достойных людей.
Тобто, але ви вважаєте, що просто немає мобілізації суспільства? Я правильно розумію?
Я рад, что есть такой закон, подписанный президентом.
Ні, ні, я маю на увазі не про, я про настрій.
И я рад, что в рамках этого закона нас будет больше тех, кто будет иметь отношение к защите Украины.
Угу. Так. Дмитре, прокоментуйте кілька речей. Власне, от по воєнному стану, розриву дипвідносин і по іншій речі, про які говорить Юрій, про відсутності от мобілізації, мобілізаційного настрою в суспільстві.
Ну, Мені здається, це очевидно кожній тверезій людині, що відбувається війна. Тому визнати стан воєнний треба було приблизно рік тому. От, коли почалася агресія. В момент, коли Росія анексувала Крим, треба було визнати воєнний стан, відкликати посла України з Москви. От, і припущення про те, що це як Ну, безумовно.
Розірвати дипломатичні відносини.
До речі, припущення про те, що це обов'язково викликало б там і збільшення агресії, там, це не так. Є історичні приклади, які свідчать про те, що країни можуть перебувати в стані війни і без воєнних дій. Зокрема, до речі, між Росією і Японією досі немає мирної угоди. От, вже багато років. І вони не воюють між собою. Тобто Україні треба було визнати, що Росія здійснила агресію, оголосити це і перевести це в юридичну міжнародну площину. Чітко, а не тільки на рівні заяв дипломатичних в Раді безпеки ООН, сформулювати цей стан війни, залучити своїх гарантів безпеки на підставі того, що проти України здійснена агресія. І справді мобілізувати українців, але не на підставі оцих напівлегітимних юридичних рішень, які зараз приймаються, які називаються, ну, от це багато аналітиків і серйозних політиків називають гібридною війною.
Які підписуються.
От в мене виникає питання, якщо ми от беремо участь у гібридній війні, ми що, маємо гібридну мобілізацію оголошувати, чи у нас гібридна операція там має бути, чи гібридні збройні сили, чи гібридна країна має бути, чи президент у нас гібридний у відповідь.
Зрозуміло.
Ну, тобто, якщо це все серйозно, то давайте діяти як серйозна держава.
Зрозуміло, у нас вже абсолютно вичерпався час. Друзі, у мене є питання одне, так чи ні, відповідь прошу. Чи є шанс визволити всіх заручників, по суті, ті, які захищали Донецький аеропорт, кіборгів, чи є можливість, що ви відчуваєте, добитися того, щоб їх звільнили або обміняли?
Шанс, надежда есть. Мы в это верим, и мы сделаем все, чтобы всех ребят, которые там находятся, которые живые, забрать. Тела ребят, которых уже нет среди нас, мы тоже забираем. Мы все для этого сделаем. Я уверен, что и эти отношения, которые выстраиваются там на месте, они могут помочь тому, чтобы мы все-таки друг на друга смотрели как человек на человека. Потому что они там тоже люди. И они есть люди, которые заблудшие, но они наши граждане.
Дякую, це сказав конфліктолог, голова Об'єднаного координаційного центру звільнення заручників при Міноборони Юрій Тандіт. Юрію, дякую. Політичний аналітик Дмитро Потєхін. Дякую, Дмитре, що були гостями нашої студії. Дякую вам, що дивилися. Побачимося вже за кілька хвилин після новин на телеканалі ТVi. Будьте з нами.